Екскурс в минуле, але з сучасною темою. Ну, дуже цікаво, приємно. Тобто не просто каву попила, а побула в якійсь такій атмосфері. Це в наш час дуже важливо.
Цю незвичайну кав'ярню вже пізнають. Вона працює в Чернігові другий місяць. Її зробили зі старенького автобуса, відремонтували, облаштували салон і прикрасили зовні. Все робили разом з чоловіком власними руками, каже Юлія. Автобус на ходу і подорожує вулицями міста. Мобільність – основна його перевага над конкурентами.
Був період, коли я просто шукала приміщення в місті, м, але нічого не чіпляло. Одного дня натрапила на об'яву а, про продаж старого автобусу. Показала цю об'яву чоловікові, подивились ми фотографії. М. Ну, а на ранок цей автобус вже стояв у нас на подвір'ї. Е, В принципі, так і почалось життя цього проєкту.
Юлія – учасниця державної програми «Власна справа». Реалізувати проект допомогла підтримка держави. За двісті п'ятдесят тисяч гривень гранту змогла придбати професійне обладнання. Це стало поштовхом для відкриття, бо чимало власних коштів витратили на ремонт і облаштування автобуса.
Вдячна державі, що в такий непростий час допомагають фінансово розвивати свій бізнес е, і якось рухатись далі. А, Про грант дізналася від друзів, а, не вагаючись, подала заявку е, з бізнес-планом і вже в кінці двадцять четвертого року отримала кошти в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень на відкриття власного бізнесу. Цих коштів вистачило на все обладнання: це кавомашина, холодильні вітрини, холодильники, морозильні камери, гріндера, льодогенератор.
Загалом державна програма «Власна справа» в Чернігові та області користується великим попитом, кажуть у центрі зайнятості. Кількість учасників щороку зростає.
В цьому році за програмою «Власна справа» в нас вже є сто вісімнадцять переможців по е, мікрогрантах. Це значно більше, ніж за минулі роки. Е, В нас профінансована грантова допомога в рамках мікрогрантів – це тридцять мільйонів, і планується створити е, двісті п'ять робочих місць. Е, По програмі «Гранти» у нас також йде позитивна динаміка, е, бі- більше звертається, більше позитивних рішень. У нас наразі вже є вісімнадцять переможців по грантам. Е, Сума грантової допомоги склала вісім з половиною мільйонів гривень і е, планується створити тридцять п'ять робочих місць.
Найбільше охочих отримати гранти на відкриття чи розвиток закладів харчування та торгівельних крамничок, хоча інші напрямки теж набирають популярність.